Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Коротке кольє компанії Trifari. Бачите, характерний шильдик з літерою Т. Застібка гачок, на якій є маркування. І от такі ланки, два види обробки: брошування і глянцеве. В дуже гарному стані. Таке маркування. Сучасні сережки, сріблястий і золотистий метал, глянцеві, підійшли б до кольє і ще до однієї брошки. Тут теж поєднання сріблястого і золотистого, але є ще кристалики в чудовому стані, жодних втрат. І це компанія Capri. Зроблена з кількох елементів на заклепках. Схожі дизайни були у мене. А ця малесенька брошечка набагато старша. Думаю, це перша половина ХХ століття до Другої світової війни. Малесенькі зелені кристалики смарагдові. Така застібка. Застібка у вигляді булавки, старе кріплення голки, сережки на гвинтах, такі ж смарагдові кристалики, права і ліва. Квітка Coro в чудовому стані, нічого зайвого, навіть з одних заготовок і листочки, і пелюстки зроблені. Виглядає гарно. Глянцевий зворотній бік, маркування.
Така об'ємна. Імітація дамаскіну. Це пінгвінчик. Імітація вінтажна. Зверніть увагу, який тут замок, хомутик такий. І метал щільний. Така важкенька брошечка. Не сучасна точно. Є маркування Іспанія. Дуже симпатичний. Ціпочок, емалевий галстук, метелик, кашкет. Такий гарненький. Я спочатку подумала, що це елемент брошки, що це, можливо, листячко від ананасу чи щось таке Сари Ковентрі, але виявилося, що ні, це окрема брошка в гарному стані, ніяких пошкоджень. Називається вона щось тропіки, ну, наче тропічне листя. Сараков. Теж Sarah Coventry, це кліпси від знаменитого комплекту Блакитна лагуна Джуліана для Sarah Coventry. Таке маркування. Дуже гарна якість кристалів і колір. Брошки Блакитна лагуна до комплекту в мене немає, але мені здається, непогано підійшла б ця непідписана брошечка. Тут і якість кристалів дуже гарна, форма кристалів підходяща, і основний тон синій. Брошка з заклепками, це 50-ті, мабуть, роки. Всі стрази в крапанах, і крупніші, і мілкіші. Стрази в кілька шарів, гарний сіро-блакитний колір. Невеликого розміру скляний дрескліп. Це скло, глушене скло. А тут метал і імітації марказитів.
Зворотній бік не маркований. Срібна брошка, сучасна, перламутр, марказити, квіточки мають по центру марказитики. Гарна робота. Тут є маркування 925 чайна. Якісно зроблена, важкенька, носибельна. До брошки вони є такі срібні сережки, теж більш-менш сучасні. Вінтажне коралове намисто. Стара застібка, зібране на нитку. Здається, в Україні називалось воно колюче намисто, але воно не колиться, воно приємне. Так виглядає під збільшенням. Колись я показувала старі коралові чотки, з яких хотіла зробити намисто. Нарешті я його зробила. Додала срібні намистини, срібні застібки і склала 3 через 2, потім 2 і 1. І я задоволена результатом. Мені подобається. А ви що скажете? Якщо робити багаторяддя до вишиванки, наприклад, то в мене є ще таке цікаве намисто італійське. Я його купувала колись давно і дуже активно носила якийсь час. Це на ланцюжку, і тут є маркування.
Це ще коли я купувала прикраси за повною ціною давно. А недавно знайшовся такий браслет. Це американський Silpada. Вона працює з 97-го року дотепер. Таке маркування. Застібка Toggle, страхувальний ланцюжок. І ще в мене є таке трирядне намисто. Тут срібло позолочене. Така фурнітура. Намистинки менші. І воно довше. Застібка Toggle. Маркування на застібці. Мені здається, отак можна було б надягти оце все до етнічного костюму, до вишиванки, наприклад. І мені здається, те, що тут поєднання золотистих намистинок і сріблястих, це нічого не псує, як ви вважаєте? На цьому намисті, яке я склала, намистини старі, можливо, антикварні, срібні. Мені подобається. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.